Усім привіт, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас буде кардинально інша риболовля, чим наші стандарти на річках з фідером, також з поплавком на течії. Фідер буде, але зовсім не фідер. Поплавок буде, але без течії. Тому зустрічайте дика водойма на Волині.
Подейкують люди, що тут клює дуже гарний карась. Тому ми дякуємо нашому колезі Олександру за надану інформацію про цей водойом. Е, тут клює зараз, можна сказати, на все, як на вбивцю карася, так само і на поплавочку. Тому ми, хлопці биті, як то кажуть, в гонорові, бляха, побрали удочки всі. І, і фідера, і поплавочки в нас будуть. Тому, друзі, ми будемо сьогодні пробувати ловити на все. А на що буде краще ловити, то ви будете, будете бачити згодом. А ми будемо розложуватися, замішувати зараз корм, наставляти свої вудлища, тому дивіться далі. А перед початком перегляду даного ролика поставте лайк, візьміть там якогось коментаря, напишіть, підписку, теж перевірте, чи ви підписані, дзвоника поставте, бо дуже багато нас дивиться непідписаних людей, тому треба цю ситуацію якось справляти, тому будемо починати.
В інтернеті гуляє дуже багато рецептів, як завжди, перед якоюсь рибалкою, на яку ми налаштовуємось, постійно шуршим, дивимось, для себе щось цікаве беремо. Але ми сьогодні вирішили дуже по-простому. У нас сьогодні буде зварене пшоно, кілограм звареного пшона, додамо сюди халви ванільної. Це все перемішаємо. І, як завжди, компанія Флагман, карась макуха, додамо сюди. І я думаю, вийде така прикормочка, що ми зможемо навіть забити в пружини, кинути на поплавочок. Якось так. І ще в нас є такі якісь, коротше, якась кльова макуха. Рекламу не платять, то показуємо так. Будемо кидати недалеко від берега, щоб вона також бурлила і давала сигнал для карася.
Корови мекають. Сонечко сходить, Андрій щось тут робить.
Йдемо то на мастирку.
На мастирочку давай.
Коротше, повна тишина на такій рибалці, коли вона у нас невелика. Десь буквально скільки сантиметрів сорок, так.
Під берегом, да. Коротше, щось зараз пробуємо. Зараз ми настроїмося, покажу вам трошки красу. Одну доночку я вже закинув. Поплавочка два закинув, Андрій зараз третього і четвертого закине. І будемо розказувати, що на що. Як. І на тій стороні хтось ловить. Лише туман, то ще не видно. Туман розійдеться, де й побачимо. Сховався.
Тож, друзі, вже ми поплавки свої позакидали. Тепер у нас іде в хід вбивця карася. Ось така оснастка.
Пуфік, опариш, пуфік, та ти що?
І та щось таке понароблював. Це в мене перший дебют, так сказати. Дебют.
Мене теж не переживай.
В такому виді ловлі.
Да.
Тому у нас буде зараз пошуковий, я так думаю.
Та.
Фідер. Я бачив, ось там були всплески. По-любому то був той карась. Зараз ми туди і зафутболимо.
Давай.
Отам.
Да, там, там. Тут нас стоять поплавочки. Отако. Розкинули трошки. Це пятно закормили. І пробуємо.
І ще зараз одненько закину.
Але вже ж один карась є.
Вже один карасик є. Ти я показував?
Да. Ні, ще не показував. Але один вже пареньок. Де він там? Ох, який шустрий. О, на мастирочку взяв на поплавочок. Так що ставимося, пробуємося.
Пробую, да?
Ага. Може подведе зараз, побачимо. Я там таку гарненьку качавелушку скрутив мастирки.
Ай, мабуть, виложить.
Не думаю. Щось смакує довго.
Тут така гірлянда з грузиків.
То що? Аби то не мелка рибка була, мулька то. Щось він довго грається. Може, який не крупний.
Тож або вже топить, чи що, да?
Ну. Ех.
О, вже потрошки щось починає, да?
Класік.
Класика, яку зібрали буквально дуже швидко.
Каже, маленький, тут ще нормальний карасюк. О, бачиш.
То ви на опариша просто ловите?
Ми ловимо тільки на опаришах.
Да і я на опариша ловлю, блядь, я ніхуя не хочу брати.
Так оце ще не тільки взяв.
Ну, хто ж таке саме було мовчання. Ой, ще щось є.
Ага.
Зілля, бля.
І того воно так давно може і кульок даже.
Чи то кульок.
Ну яка біда.
Тобі вже білий день.
Чуєш, така подача, що що буде.
Цілий ранок. Цілий ранок просиділи, не було риби. Але зараз вже почала хотіти. Що, може, пацака треба вже?
Не знаю, зараз побачу. Воно поняв, кормушка поняв, але він в берег іде, бач.
Ну, подача його звірськи.
Угу.
Чи то може вже не карась?
Дай на підсаком. Знаєш, удилище то жорстке.
А, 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 а цей, да?
Так, точно.
А поводок то нуль дев'ять.
Да, два на дев'ять.
Єсть. Тобі карасі, але балована риба. Вообще не знати, що вона хоче.
Угу.
Це на що клюнув?
Так само, як і той на бутерброд, да. Черв'як і опариш.
Гарний. І засічка його серйозно.
Ті гачки які. Ті, що всю рибу січуть.
А, це ті плотвіні.
Да? Тоненький, гарненький.
Чудово, вже три штуки є. Смерть карася мовчить.
Чи не хоче.
<laughs> Вообще. Диви, Влад, а це положили поплавка чи що це?
Це я всі на дно повпускав.
А.
З дна пробую піймати.
Да, тишина. То сонце випікає так, що ужас. І зонтика не взяли.
Сіли подобідати, да, Андрюха? Може так хоч заставимо щось клюнути ще. Ще не була потяжечка. Побачив, що ми їмо, де я теж вирішив поласувати бутербродом. Коротше, як не крути, понабирали всього, але mm-hmm. саме лучше ловимо на класику. <laughs> Класика то наш. Не хоче. Що, будемо збиратися ми вже додому. Стоїть один, два, дві класики. Один, два, дві убійці карася. Раз, два, три, чотири, п'ять вудочок поплавочних, щоб ви розуміли. І просто глуш. Оце спрацювала зранку <clears throat> мастирка на поплавок, ще коли туманчик розсіювався. Потім спрацювала це два рази класика і все. Більш нічого немає. Люди теж сидять, люди в шокі, що раніше тут карась клював, а сьогодні іменно такий день. Ну, а що день такий? Тому що ми приїхали. <laughs> Ми, як завжди, приїжджаємо. Або воно клює, або не клює. І вийшло так, що воно тут і не клювало. Але водойма гарна, водойма не глибока, трішки є трави. Ну і радує те, що риба плескається все-таки. Все-таки зранку тут риба плескалася гарно, вже такі надії були. Але нічого. Вдалося впіймати нам три карасика. Зараз їх вам покажемо. Таких. О, три красунчика. О. Гарнюсіньких таких три карасика. Я думаю, що поїдуть вони на дачу, в ставочок, хай там ще поплавають трошки. Може, там їх вдасться впіймати на поплавочку. Бо десь хтось або виловив, або норка видубла весь в мене карась. Ці будуть три нових жителя там. Ось такі. Найкраще працював бутерброд. Черв'як з опаришем на класику. Мастирка то раз і все. Понаготавлювали манки, всього понароблювали, але ну, не наш день. Ви ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, діліться відео зі своїми друзями та чекайте нових відео. Також не забуваємо, що треба донатити на м'яско. Карточка знизу, відео знизу, тому по пару гривень і чекайте відео. Должні ото йти.